Добрий вечір, друзі! Виходжу я в цей прямий ефір для того, щоб з вами сьогодні поговорити трішки про тимчасовий захист. Вже давно ми не говорили про тимчасовий захист, про всякі умови. Особливо є оця новинка, про яку вже всі давно говорять, і мене дуже давно запитують про те, яким чином буде поновлено тимчасовий захист для громадян України, які тимчасово прибули до Італії через війну в Україну. Тому зараз ми в цьому прямому ефірі постараємося з вами зрозуміти ж все-таки можливість продовження тимчасового захисту в Італії, а це саме про метод продовження. Тому що ми пам'ятаємо, що після того, що сталося в Києві 10 і взагалі по всій Україні 10 жовтня, Європейська комісія прийняла рішення і продовжила тимчасовий захист для громадян України до березня 2024 року. Ну і більше, в принципі, жодної інформації немає. Правда ж? Я думаю, вже кожен з вас дивився, шукав, писав, тому що мені приходить дуже-дуже-дуже багато повідомлень щодо цього запитання. Трішечки ще зачекаємо вас, щоб ви під'єдналися, приєдналися і тоді і послухали всі, і знали можливість продовження тимчасового захисту. Отже, давайте ми все-таки звернемося до наших нормативно-правових актів, адже без них нікуди, і ми будемо знову ж таки посилатися на наш основний нормативно-правовий акт, директиву Ради 55 Європейського Союзу з 2001 року. Що вона говорить? Пам'ятаєте, цією директивою було передбачено, що у разі необхідності тимчасовий захист буде надаватися на один рік, так як і сталося для України. Надалося з березня 2022 до березня 2023 року. Після цього стаття також даної директиви передбачає, що без обмеження положень статті 6 про тривалість тимчасового захисту становить один рік. Якщо захист не припинено відповідно до положень статті цієї ж 6, він може бути автоматично продовжений на 6-місячні строки протягом максимум одного року.
Якщо, і частина друга говорить, якщо причини для тимчасового захисту продовжують існувати, Рада може прийняти рішення кваліфікованою більшістю за пропозицією комісії, яка також розглядає будь-який запит держави-члена щодо подання нею пропозиції Раді про продовження цього тимчасового захисту строком до 1 року. В принципі, те, що і відбулося, ще продовжили на один рік, тому нічого і дивного не сталося. Те, що було передбачено цією директивою, це і підтвердилося. Оскільки стаття 6, яка говорить, коли тимчасовий захист припиняється, каже, що тимчасовий захист припиняється при досягненні максимального строку тривалості, тобто на який було встановлено там на один рік або на 2 роки, або у будь-який час за рішенням Ради, прийнятим кваліфікованою більшістю за пропозицією комісії, яка також розглядає будь-який запит держави-члена щодо подання нею пропозиції до Ради. Знову ж таки, те, що ми і бачимо, відбувається. Було на один рік, і коли припиняється, коли термін закінчується, або коли Рада це приймає це рішення про закінчення. І частина друга статті цієї шостої каже, що рішення Ради ґрунтується на встановленні факту, тобто коли припиняється, на чому рішення ґрунтується, коли вони встановлять факт, що ситуація в країні походження є такою, що дозволяє безпечне і надійне повернення осіб, яким надано тимчасовий захист з належною повагою до прав людини і основних свобод, а також зобов'язань держав-членів щодо невидворення. Європейський парламент інформується про рішення Ради. Тому, коли ці, скажімо так, речення, ця стаття була мною прочитана, це я вже десь на якомусь етапі здогадувалася, що після того, після березня 2023 року автоматично приймуть, тому що війна все-таки триває, навіть якщо вона закінчиться, то Рада Європейського Союзу, Європейський Союз все ж таки, він не буде призупиняти зразу тимчасовий захист через цю статтю, що написано, тому що має бути безпечне і надійне повернення осіб. А що собою являє безпечне і надійне повернення осіб? Це не тільки є війна, є різні умови для цього повернення. Тобто я можу на психологічному навіть рівні переживати, боятися знову ж таки повертатися в мою державу, поки я не впевнюся, що все завершилося. Тому маємо такі терміни, і тому Рада Європейської комісії спокійно після 10 жовтня сказала, що тимчасовий захист буде продовжено.
І тут, знову ж таки, в даній директиві написано автоматичне продовження. І от повертаємося до цього запитання, яке ви задаєте. Ну ж яким чином, як продовжити? Березень вже близько. Скажу я вам так, ви не хвилюйтеся, навіть якщо березень здається близько, навіть якщо час летить швидко, але у нас ще є цілих 5 місяців. Для того, щоб Італія все-таки прийняла рішення, якесь розпорядження на національному рівні, яким чином буде регулюватися дане питання, яким чином буде відбуватися ця автоматика. Скажу так, я десь припускаю, оскільки ще рішення, розпорядження немає, тому куди би ви не зверталися, де би ви не писали, яке запитання ви би не задавали в квестурі, кожен з нас, кожен з вас в вашому місті буде отримувати по даному запитанню різну відповідь. Чому? Тому що немає ще нормативного акту від Італії. Але я десь припускаю, що ця автоматика, це автоматичне продовження може бути передбачено, наприклад, як це було зроблено під час COVID, коли всі установи державні були закриті. Потім, коли почали відкриватися, щоб не нагружати всю систему, не нагружати всіх людей таким працівників, тому що кількість працівників в державних установах не збільшилася, але навпаки зменшилася через хворобу, через різні причини. Не нагружати систему, держава Італія прийняла розпорядження про те, що всі внутрішні паспорти, тобто карта d'ідентитà, водійські права, які були, термін дії яких було закінчено до відповідного часу, наприклад, я вже не пам'ятаю там чіткі дати, але там було так, з березня місяця до такого-то часу, до травня, тобто от в такий проміжок часу, вони залишаються дійсними до грудня там 2021 року. Зараз я так кажу, типу дати, тобто я їх чітко не пам'ятаю в даний момент. Тому може бути таке саме і прийнято розпорядження, яке стосується і тимчасового захисту. Про те, що всі дозволи, тимчасові дозволи на проживання, термін дії яких закінчується 4 березня 2023 року, автоматично продовжується до 4 березня 2024 року. Приймуть це розпорядження, його видадуть і напишуть, що прохання всіх державних установ звертати увагу на дане розпорядження і ним керуватися. Тому може бути таке, що ви будете ходити з вашим дозволом на проживання тимчасовим, на якому написано дата 4 березня 2023 року, і плюс буде розпорядження, куди би ви не йшли, ви будете його долучати. Таким чином відбудеться автоматичне продовження. Тому що уявіть собі, якщо ця вся велика кількість осіб, яка сьогодні приїхала в Італію, 120 тисяч осіб, звичайно, багато хто з українців повертається все-таки в Україну з різних зрозумілих підстав, звернеться знову в один момент, 4 березня, бах, в квестуру. Це ж знов вся система зрушиться, все заблокується, працівників нема, очікування довгі. Інших іноземців ми знову ж таки настроїмо, влада настроїть проти українців, тому що вони скажуть, знов українці біжуть, знов все заблоковано, ми маємо чекати місяцями на продовження наших дозволів на проживання, а вони їх так швидко отримують. Тобто, я думаю, що це буде автоматично вирішено за допомогою певного прийняття рішення на державному рівні. А ви що думаєте з цього питання? Як вам така ідея? Я думаю, це би було зручніше для всіх, і для нас, і для держави Італії, і для державних органів. Тому що, в принципі, нічого би не помінялося. Правда ж? Я думаю, що так. От, так коротко про головне. Не забувайте дивитися, слідкувати за моєю сторінкою Instagram Mediatore in Italia. Підписуйтеся, діліться з вашими друзями. Також заходьте на YouTube канал і до нових зустрічей. Пишіть запитання, на які би ви ще хотіли отримати відповідь. І також задавайте, я вже так читаю запитання, яке мені задала Малінка. Тобто, поки ми чекаємо на розпорядження держави щодо поновлення пермесу тимчасового захисту, можна і так сказати, поки що ми взагалі чекаємо на розпорядження держави Італії, що вона вирішить. Тобто Європейський Союз сказав, що все-таки тимчасовий захист буде дійсний до березня 2024 року, а тепер кожна держава Європейського Союзу, в тому числі і Італія, має прийняти своє внутрішнє розпорядження, якийсь нормативно-правовий акт, декрет, рішення про те, яким чином буде відбуватися це продовження, як воно автоматично буде відбуватися. Тобто вони в будь-якому випадку приймуть якесь рішення, і от ми чекаємо на те рішення, яке воно буде. Я надіюся, що буде написано так, що всі дозволи, ті, що закінчуються в березні 23-го, автоматично продовжуються до березня 24-го. От ось такого плану, якщо коротко.
Але як тільки вийде якесь рішення, я вам зразу про нього повідомлю. Так, Романчук Олі запитується, скажіть, ми повернулися в Україну вже 3 місяці, ми вдома, але якщо раптом нас знову прийдеться їхати, бо 10 жовтня вже була така думка. Олі, я думаю, що це є Оля, якщо прийдеться раптом їхати, особливо якщо є підстава війна, то ви можете їхати, приїжджати, кордони через війну не будуть закриті. Тут таку я вам скажу інформацію, що стосується про перетин кордону. Пам'ятайте завжди, тимчасовий захист – це не є віза, туристична віза. Тобто кататися туди-сюди не можна. Я продовжу про це казати, це ніхто не поміняв, ніхто не змінив цього. Але з підстав війни ви можете в будь-який момент повернутися в країну Європейського Союзу. Що це означає? Ви їдете в Україну, повертаєтеся, і якщо, не дай Бог, знов ідуть атаки, приходять в ваше місце, тобто, або навіть на психологічному рівні ви боїтеся, вам страшно, навіть якщо ви на Західній Україні, і все одно ви вирішили повернутися, і причина є війна, причина не те, що ви поїхали через вашу якусь роботу, наприклад, або вам нема що робити, і ви їздите туди-сюди. Але реально причина є війна, і ви повертаєтеся в країну, де ви себе будете відчувати безпечно, то ви в будь-який момент можете повернутися знов сюди, тому що в Україні війна триває. Ваша безпека найголовніше, що зараз є, скажімо, на порядку денному. Тобто ви виїжджаєте і на кордоні ви маєте обґрунтовувати вашу позицію, що ви їдете через війну. І ще одне, якщо все-таки прикордонник вирішить вас будь-кого не пускати в країну Європейського Союзу, казати, у вас безвізовий режим закінчився, ви кажіть, що ви напишете офіційне звернення про те, що ви через підставу війна хочете в'їхати в Європейський Союз. І нехай вони вам тоді офіційно відпишуть. Тому що ви скажіть, якщо, не дай Бог, з вами щось стане, трапиться на території України, тоді вони будуть відповідати, бо ви хотіли виїхати. Будете бачити, вони задумаються і будуть боятися все-таки вас призупинити. Тому прикордонники закривають очі і пропускають людей, бо це є дуже велика відповідальність, коли людина втікає від війни і від небезпеки.
Так, запитання. Будуть виплати далі? Я думаю, що це Інна мене запитується про виплати, які передбачені для осіб з тимчасовим захистом. На жаль, на даний момент нічого ще не визначено. Чесно, я думаю, що вже більше не буде виплати, тому що якби вони би мали бути, вони би вже були, а так як про це нічого не говорять, тому я думаю, що їх не буде. Особливо зараз ви чули багато про кароболетти, тобто, що є питання підвищення цін на газ, світло і озлоблення італійців досить велике, особливо ті, хто проти, скажімо так, ті, хто за мир, проти того, щоб дати зброю Україні, так і вони типу кажуть, що Зеленський, він не хоче закінчити війну, а ми маємо тут платити. Тобто тут є такі полеміки, але подивимося, що вирішить новий прем'єр-міністр. Добре, що Джорджа Мелоні, вона є за Україну, все-таки вона підтримує Україну, і вона скаже, я радуюся, тому що чоловіки боялися давати зброю Україні для захисту, а прийшла жінка, прем'єр-міністр є, дала зброю, і ще яку зброю, яка дорогу, яка дійсно потрібна Україні, для того, щоб Україна перемогла. Тому надія є, що все-таки щось буде змінено, але поки що про виплати ніхто не говорить. Тому зачекаємо, но надіємося. Так що допомога. Малінка, дякую, я вам дякую, що ви підключаєтеся, що ви підписані на мій канал. Я дякую за те, що слідкуєте. Так, ще раз Оля запитується, поїхали з пластику додому, він ще буде дійсним? Звичайно, якщо ви поїхали з пластиком, не відмовилися, не написали офіційне звернення і ви повертаєтеся через війну в Україні, він буде дійсним, максимум, максимум. Але як такого автоматичного анулювання немає. Тобто, получається, ви проходите кордон в Польщі. Польща не має доступу до тимчасового захисту Італії. Тобто це дуже складна система. Тобто Італія як так не має можливості зразу визначитися, де ви, що ви їхали додому, щоб анулювати, бо це передбачено типу анулювання у разі порушення. Тому не хвилюйтеся, автоматично нічого не анулюєтеся. Ви, Оля, можете повернутися в Італію, у вас буде тимчасовий захист дійсним, то що момент, можливо, коли, наприклад, в березні місяці, залежно, знову ж таки, як буде автоматично продовжуватися тимчасовий дозвіл на проживання, Відповідно до цього, якщо б вам прийшлося звернутися в квестуру, і вони побачать, що у вас був виїзд і в'їзд з України в країни Європейського Союзу, то вони можуть сказати, що вам потрібно переробити тимчасовий захист новий. Ну, тут вже такі є моменти, але все одно він дійсний, особливо поки є війна, документи є дійсні. Повторяю, тому не хвилюйтеся, навіть якщо хтось, були випадки, що квестури анульовували, казали, а ви їздили в Україну, тобто є печатка, ваш вже дозвіл на проживання не дійсний, але тоді людина каже, ну тоді я беру новий, подаю заяву на отримання нового тимчасового дозволу, і вони не мають права відмовити. Тому, знову ж таки, про це не потрібно зараз хвилюватися, особливо так, як Оля, ви кажете, що ви є в Україні і тільки думаєте про повернення через підстави війна, тобто це є важлива підстава, тому не хвилюйтеся. Так, Таня, добрий день. Скажіть, будь ласка, чи можна отримати пластик в іншому місті? Подавались в Савоні, 3 місяці чекали і переїхали до Турину. Маленька дитина погано переносить дорогу. Дивіться, Таня, звичайно, можна писати в квестуру з Савони, тобто найперше вам потрібно повідомити, що ви переїхали, тобто навіть написати емейл, наприклад, в квестури, в дві квестури, можна і туди, і туди зразу написати емейл і повідомити, що ви переїхали з одної квестури в іншу. Можна попросити про те, щоб вам надіслали пластик, але це буде дуже довго в часовому режимі, і не факт, що вам в кінцевому результаті його доставлять, а десь він не загубиться, тому що системи як такої надіслання немає, бо всі пластики, вони йдуть з Риму, вони йдуть по квестурах, тобто і таким чином розподіляється. І оце, коли ми змінюємо на якомусь середньому етапі, тобто коли подаємо заяву в одну квестуру, а потім переїжджаємо, там пластик має прийти в іншу, тобто оці такі зміни, Італія до них не дуже пристосована. Тому є ризик, що спрацюють між собою квестури досить неналежним чином, і ви не отримуєте пластик, прийдеться його потім переробити. Можна спробувати. Пишіть в квестури і просіть, дивіться, не зупиняйтеся. Будь-що, я вам скажу так, будь-що, будь-яке питання ви завжди маєте право написати, запитати. Дуже багато чого залежить від того, хто отримає ваше прохання, наскільки людина є відкритою і згідна допомогти. Тому це є. Я завжди пробую до останнього, тобто не здаюся і йдеться вперед.
Доброго вечора. Чи можу поїхати додому із пермесом protezione sussidiaria? З пермесом protezione sussidiaria це знову ж таки тимчасово є, це є захист. Пам'ятаємо, що з будь-яким видом захисту повернення в вашу державу походження згідно законодавства заборонено, оскільки коли ви подавали на цей захист, міжнародний захист, це нагадую всім, що міжнародний захист, він поділяється на статус біженця і додатковий захист, тобто статус rifugiato і protezione sussidiaria. Відповідно до цього, це є міжнародний захист. З ним ви обґрунтовували вашу позицію на комісії про те, що ви боїтеся повернутися в Україну, вас там чекає небезпека. Якщо ви повернетеся, ви можете поїхати додому, але потім, якщо ви знову ж таки повернетеся назад в Італію, то це може розглядатися як підставу для анулювання захисту у разі, якщо би ви хотіли його поновити потім. Но пам'ятайте, так як protezione sussidiaria можна конвертувати, відповідно, потім знайдете роботу, а можливо, ви вже і знайшли роботу, конвертуєте, тому таких переживань немає, в принципі, що вам не продовжать. Тому тільки треба все гарно зважити, якщо ви хочете обговорити ці всі моменти, деталі, яким чином це правильно зробити, можете записуватися до мене на консультації, тоді ми обдивимося, якщо ви говорили на комісії, як це все можна правильно потім обґрунтувати особливо під час поновлення документів. От такого плану. Так, йдемо далі. Оля, дякую вам за те, що приєдналися, що я рада, що змогла вам відповісти на ваше запитання. Так, доброго вечора. Планую вперше виїхати з України. Чи реально буде знайти підробіток без пермессо? Нереального немає. Нереальне стає реальним. Тут як залежно від везіння, залежно куди ви попадете, в яке середовище, які будуть люди навколо вас. Але просто якщо ви плануєте вже працювати, тому можете, чому без пермеса? Пермесо зараз можна легко отримати, скористайтеся моментом і працюйте з пермесо. Звичайно, якщо без пермесо, це є дуже і дуже важко, тому що роботодавець буде боятися вас брати на чорно, бо якщо, не дай Боже, знає держава, державні органи, то роботодавець буде платити дуже великий штраф. А так як ще й і італійці, вони мають вже досвід про те, що працівники, іноземці спочатку приходять, там просять, дайте, візьміть нас на роботу, ми будемо такі хороші, ми вам все-все-все зробимо. А потім з часом навіть подають і на них в суд за те, що вони їх тримали на роботі, тримали їх на чорно, без контракту і так далі. Тобто італійці досить бояться, бо іноземці навчили. Я не говорю, що це були громадяни України, але, відповідно, це можуть бути і громадяни інших держав. На жаль, ми стаємо більше закаленими тоді, коли в нас є якісь випробування, якісь труднощі. Потім, якщо особливо нас зраджують, тоді ми перестаємо довіряти. Ну, це є автоматично. І італійці, вони досить з іноземцями, дуже багато італійців мають прикрі моменти, прикрий досвід. Тому їх можна також зрозуміти. Так, дорогі мої, я сьогодні, я бачу, є дуже-дуже багато у вас ще запитань. На сьогодні я коротко вам розказала про тимчасовий захист, нагадую про автоматичне його поновлення. Хто тільки підключився до нашого ефіру, то можете передивитися, яким чином, на мою думку, буде автоматично продовжуватися тимчасовий захист, оскільки ще немає жодного офіційного розпорядження від Італії, то можете переглянути. І я буду до вас частіше підключатися, надавати вам такі маленькі прямі ефіри і відповідати на ваші запитання, бо часу в Директ виходити і відповідати дійсно немає. Це є перше. І наступне. Планую робити середа, четвер, тоді я вас закликаю дивитися, слідкувати за моєю сторінкою. Зроблю ефір, що стосується дипломів. Чому? Тому що дуже багато зараз мене запитують, яким чином можна зробити dichiarazione del valore, тобто декларацію про дійсність вашого диплому, взагалі, що він є дійсним. І спробувати тут його узаконити, так, щоб він тут був дійсним. Але інколи я кажу, а для чого це робити? Тобто тут потрібно розібратися. Я вам хочу розказати мій особистий досвід, оскільки я з свого диплому, ні магістерського, типу, не з університету, не зі школи, я жодного диплому, жодного атестату не перекладала, нічого не робила, не тратила ні час, ні кошти. Я цей час і кошти вклала в інакше. А що я вам розкажу наступного разу в прямому ефірі. Звичайно, це буде не для всіх, можливо, тому що залежить, хто ким хоче працювати, але для більшості так. І це мені не завадило знайти зразу роботу в офісі, працювати в різних офісах, потім працювати зараз медіатором, розвиватися, йти вперед. Тому розкажу про мій досвід навчання в Італії і здобуття тут освіти. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе, гарного всім вечора. Па-па!